Вітаю вас всіх! Запрошую на заняття з конструювання.
Діти, до різдвяних свят та Нового року усі готують своїм рідним та близьким гостинці та подарунки. Щоб подарувати подарунок, виготовіть для них подарункову упаковку торбинку. Для роботи нам потрібно кольоровий картон, клей П В А, ножиці, фломастери, прикраси, стрічка. Гарний настрій, починаємо працювати. Користуючись шаблоном, виріжте дві однакові деталі торбинки, як на фото. Виріжте деталі серединки торбинки та складіть їх. Прикрасьте на свій смак деталі торбинки з лицьового боку. За допомогою серединки з'єднайте деталі торбинки. Наповніть торбинку подарунками та зав'яжіть стрічку. Ось така упаковка торбинка вийшла у мене. Чекаю ваших робіт. До нової зустрічі!